Щойно завершилася шоста гра чемпіонату Києва, в якому команда «Атлет» протистояла суперникам із команди ДЮСШ-10. Щоб дізнатися думки про гру, ми підійдемо до головного тренера команди «Атлет 2015». Чи задоволені ви грою сьогодні і чи всі гравці виконали ваші настанови?
Задоволений тільки першим таймом. Ми вигравали 3-0 і по грі просто була наша перевага в два рази. І під час першого тайму, ну, не було взагалі претензій до хлопців, до виконання установки, до наших домовленостей перед грою. Ну, перший тайм, да, другий тайм команда суперника грала гостріше, тому що, на жаль, захисники не грали так, як треба було в ситуаціях.
Як ви оціните от всередині команди моральний дух після сьогоднішньої гри?
Та, ну, я думаю, що сказати так, що прям сьогоднішня гра, не можу сказати, підсумувати наш загалом командний дух. Ну, взагалі все добре. Ну, тобто діти працюють, вони хочуть, ми теж замотивовані працювати. Я не знаю, ну, мені дуже шкода, що ми сьогодні не взяли своїх три очка заслужених після першого тайму, такий рахунок, і пропустити три голи. Тому, а так взагалі, ну, до цього, ну, взагалі все добре.
Сучасний футбол активно бореться з гендерним стереотипом, і наша команда має у складі дівчинку. Що ви можете сказати про її внесок та роль у команді, та як вона руйнує застарілі уявлення про цей спорт?
То я скажу, якщо саме розглядати нашу гравчиню Якименка Вероніку, то це лідер команди. Вона навпаки приносить в наш колектив цікаві, ну, сказати, моменти. В її хлопці до неї прислуховуються, вона своєю грою доказує, що і дівчата можуть на рівні грати, да, якийсь період з хлопцями на високому рівні. Тому стереотипи всі вона зламала своєю грою, тому я навіть раніше, там, будучи на початку своєї тренерської кар'єри, не міг уявити, що до такого рівня може грати гравчиня в хорошій команді, на хорошому рівні. Тому якщо буде таких більше дівчат і у нас буде ще футбол далі розвиватися, то навпаки треба підключати, допомагати їм зростати навіть якийсь період у команд хлопців.
Дякую, «Атлет» вперед!
Атлет вперед!